Так, дивіться, наша тарілка, діаметр її, хто не пам'ятає, 10 сантиметрів. Кладемо он туди таку в глибину, щоб її видно геть не було. Глибина до верхушки тарілки ось така. Дивіться. 65 сантиметрів. 65 сантиметрів, да. Бо тут трошки воно отак, як то під наклоном вверх іде. От така глибина. А подай апарата. І дивіться. Ось це мені це налаштування людина з Франції підігнала. Каже, з самого завода виробники йому підсказали. А ну, Тимур, піди забери, будь ласка. Все, бачите? Ось така глибина, друзі. А мої всі програми тут вже не бачили. Дуже важкий ґрунт. Це вже інша яма. Вон тут річка, тут ЧК. Но важкий ґрунт, що піпець. На 25 сантиметрів бачить динарій і все. 30 взагалі. А цей на 30 побачив теж динарій, ця програма.